Ну що, доброго ранку вам, доброго вечора. Ось у нас в Стеллартоні і прийшла весна. Гляньте, як у нас гарно. Сонечко світе. Прям ну чудова, чудова погода. Я б вийшла з вами прогулятись. Думаю, покажу вам все-таки сонце в Канаді, що не завжди в нас така пасмурна погода, іноді буває. І я вон в новій курточці ходжу. Вже всі будуть роздіті. Хочу сказати, що сьогодні вже на роботу в нас багато канадців прийшли в шортах. <laughs> Ну, ті, хто на машинах, то зрозуміло. <clears throat> Ну, є ще люди, які не дуже далеко живуть, і вони сіли в машину та й приїхали. Ну, канадці люблять ті перше сонечко, і вони вже будуть тобі роздягатися, будуть вже ходити в шортиках. Так що ось так от вони вже кожний такий сонячний день вони дуже полюбляють. Ну, мабуть, скоро будуть купатися вже в океані. Ще раз хочу нагадати вам, що зараз ми в Стеллартоні, в Канаді, провінція Нова Шотландія. Були питання з приводу того, там мені багато написало опять людей, з приводу того, дайте мені електронну адресу вашої фабрики, чи є там міста, чи є там як працювати, чи є. Розумієте, тут таке питання цікаве з приводу того, що дайте адресу фабрики. Це не проблема. Ви Стеллартон вбиваєте, і адреса фабрики, вона тут одна. Ви її можете самі знайти. Але розумієте, о, на ратуші в нас часи б'ють. На ратуші. Бачите, гарно. Тут треба розуміти про одне, що навіть приїхавши, написавши на ту, на мою фабрику, там, де я працюю, глянь такий мотоциклетик, на ту фабрику, де я працюю, я давала, ну, <laughs> мабуть, двісті або триста разів вже той сайт, куди писати. Багато людей писали, але ж ми розумієте, що ми такі люди цікаві, що є кому відповіли, але вони просто так написали. Або запитати. Ну, а чому? Мені цікаво, візьмуть мене чи не візьмуть на роботу.
І вже, якщо комусь відповіли або комусь спробували зателефонувати, там телефон треба було, але людина не брала трубку або ще щось, то вже вони розуміють, що якось несерйозно українці відносяться до того, що їх там питають щось або написали їм. І на інші, <clears throat> багато вже на інші такі резюме не дуже будуть реагувати. Ну, тому що врахують, що люди не дуже серйозно до цього відносяться, особисто якщо ці люди ще знаходяться за територією Канади, пишуть. То тоді на це резюме вони, ну не знаю, можуть не відкликнутися. Ось так, якщо. І треба ж розуміти, що не тільки те, що ви приїхали. Ну, добре, вам написали з цієї фабрики, але хочу ще раз сказати, що це маленьке містечко, невеличке містечко, п'ять тисяч населення, правильно, поряд тут вісім тисяч населення, ще таких по п'ять, три е, тут поряд. Зрозуміло, але де ви будете жити? Треба подумати, де ви будете жити, де ви будете орендувати. Ну, невозможно ж приїхати просто, вийти <clears throat> з автобусу. З Галіфакса сюди ходить автобус. Вийшли ви з автобусу і що? Куди ви пішли? Спочатку треба все розпланувати. Тому я в кожному своєму відео, яке було, я писала про те, що я б рекомендувала все ж таки пробувати знайти хост. Тобто приймаючу родину. Ну, хтось каже, я не, не зміг знайти. Хтось, ну, ось дивлюся, ті, хто приїжджають тут, вони в основному, ті, хто я знаю, вони в основному приїжджали до когось, в якусь приймаючу родину. Це було по-різному, або були це друзі чиїсь, то вони їм вже орендували якесь житло, або знаходили через якихось знайомих. По-різному було. Але люди думали, як вони будуть і куди вони будуть селитись, і де вони будуть жити. Ну, ось якось так. Ось таке відео про те, що і, на жаль, програма CUAET завершує своє, так сказати, шество по Канаді. Канада закриє двері і вже приїхати так, як могли приїхати українці, отримати work permit, отримати медичну страховку, медичну карту отримати. Вже так українці, на жаль, не зможуть. Якщо вони й приїдуть, то вони вже приїдуть тільки як туристи. А як турист ви не будете мати ні work permit, тобто дозволу на роботу і працювати тут, Ви не будете мати медичної страховки або медичної карти. Ви не отримаєте ті три тисячі підйомних. У вас не буде ні Сі Ен Ен, не буде нічого такого, що було у тих людей, які приїхали. І ще хочу сказати, що було багато таких, що мене запитували канадці про те, що ну ось чому так, що багато українців приїхало, побули два тижні, пожили в тому отелі два-три тижні, хтось місяць пожив в тому отелю. Забрали ті три тисячі коштів, отримали work permit та поїхали в Європу. На жаль, було і так. І це про те, що ми не думаємо про інших. Що скажуть, чому, чому так. Ми думаємо тільки про себе, багато хто з нас. Тому, знаєте, треба думати не тільки особисто про себе, думати ще, хто буде після тебе, хто прийде після тебе, як до нього будуть відноситись. Ось таке відео. На жаль, програма завершується. На жаль, зосталось тільки два тижні. Хто вспіне, той приїде. Знаю, що зараз багато приїжджає. Бажаю всім, хто хотів приїхати. На жаль, дуже багато людей не зможуть приїхати, тому що вони знаходяться в Україні або служать в Збройних силах України і теж мають візу, і хотіли б приїхати, але вони не можуть виїхати з України. І не тільки той, хто служить, але й інші люди теж не можуть виїхати з України. Ті, хто був давно в Європі, зрозуміло, вони скористались такою можливістю. В них була така можливість, в них були кошти, і вони змогли приїхати. Сподіваюсь, все ж таки, що продовжать цю програму, але, знаєте, щось каже, що можливо, але будемо держати кулачки, щоб все-таки всі, хто хотів приїхати, зміг приїхати. До побачення, з вами була Світлана. З вас лайк, з мене відео.